У нас в той час немає відповідальності за домашнє насильство. Працівники поліції, ми по шість разів інколи виїжджаємо на один той самий виклик. В багатьох країнах світу сексуальні домагання є адміністративним правопорушенням. На жаль, в Україні досі немає жодної відповідальності на це. Даний законопроект, він не побудований так, щоб порушити якесь здорове спілкування між чоловіком і жінкою. Всі люди знали, де є межа, за яку не можна переходити. На жаль, зараз в Україні рівень домашнього насильства збільшився ніж, більш ніж в десять разів. Це офіційна статистика. Але в нас в той час немає відповідальності а, за домашнє насильство, якщо ми кажемо, що а, у нас є можливість там а, на декілька годин затримати особу, да, а потім там, через декілька годин особа повертається додому. Працівники поліції, ми по шість разів інколи виїжджаємо на один той самий виклик, тому що а, такий механізм, а, щоб особа там декілька діб перебувала в спеціальних установах, а, він, на жаль, не діє. На початку січня цього року я ініціювала законопроект, який є пов'язаний з введенням відповідальності за домашнє насильство, за, озна... за насильством за ознакою статі. А він напрацьований разом з Міністерством внутрішніх справ України, Національною поліцією України, різними міжнародними експертними групами. Минулого червня в двадцять другому році Верховна Рада України ратифікувала Стамбульську конвенцію. І цей законопроект, він безпосередньо пов'язаний з тим, щоб виконати наші зобов'язання, які пов'язані саме з ратифікацією Стамбульської конвенції. Там містяться норми, які пов'язані з, зокрема, сексуальним домаганням, але не на побутовому рівні, а там є певні особливості щодо визначення, що таке сексуальне домагання і коли безпосередньо особа може звернутися до поліції і притягнути порушника, кривдника до відповідальності. Відмежовуємо домашнє насильство з насильством за ознакою статі. Тобто, коли в даному разі відбувається а, насильство особи на підставі того, що вона жінка. В багатьох країнах світу а, сексуальні домагання а, є адміністративним правопорушенням. На жаль, в Україні досі немає жодної відповідальності на це. Знову ж таки, даний законопроект, він Не побудований так, щоб порушити якесь здорове спілкування між чоловіком і жінкою. Для нас це є дуже важливо, що кожна людина почувалася себе безпечно, гідно в суспільстві. Тому цього року ми перейшли до розгляду законопроектів саме такої сфери. Всі абсолютно законодавчі ініціативи, які ми отримуємо, ми направляємо в міжнародні організації, наприклад, в Консультативну місію Європейського Союзу в Україні, нашим американським партнерам. І для нас дуже важлива їх думка з приводу дотримання європейських норм, європейських стандартів в тому законодавстві, яке планується, передбачається прийняти комітетом. Ми завжди запрошуємо також безпосередньо до участі в засіданнях нашому комітеті міжнародних партнерів, де вони мають право висловити свою точку зору з приводу того чи іншого законодавчого акту, який роз... знаходиться на розгляді в комітеті. Якщо ми говоримо про законодавство, яке також дотично до діяльності Міжнародного кримінального суду, то інколи це відбувається як пінг-понг. Тобто ми в комітеті разом онлайн з колегами з Міжнародного кримінального суду кожну норму обговорюємо, чи це можливо в реаліях України зараз такі внесення змін до українського законодавства здійснити. Якщо ні, то яким чином ми можемо максимально наблизити українське законодавство до міжнародного.